В нашій лікарні лікуються пацієнти, <clears throat> які постраждали від ворожого обстрілу 31 серпня, який стався біля села Верхня Сироватка. Це водії зерновозів. Вони там отримали різного ступеня поранення. Їм була проведена хірургічна обробка ран, там декого видалені сторонні тіла, уламки. От, і зараз їхній стан, скажімо так, ближче до задовільного, отримують всю необхідну терапію, от, і йдуть на одужання.
Я після прибув до клініки Пантелеймона з пораненнями. Прийняли просто дуже чудово, перевдягли, помили, нагодували. Врачі надали і першу допомогу екстрену, і на даний час лікують професійно. Ну, відносини, дуже, дуже чудові відносини. Відносяться до всіх дуже чудово. Поранення я отримав після прильотів іскандерів. Це осколкові поранення в ногу, в руку, в спину. Одного осколка поки що не дістали, але я думаю, що дістануть і той осколок, який залишився, щоб кацапських іскандерів мені не було.